День третій, коли ми робимо рульове. Переходимо на шістнадцятий ен ша і сто шістдесятий дозатор. десять разів вже його розбирали, ставили, все в нас щось не виходить. Не працює воно так як слід. Вже думав сьогодні відправляти його туди, в кого я купляв, хай вони ще дивляться. Незрозуміло, чи насос не працює, чи дозатор. Але зараз ще останній варіант. Передивилися в інтернеті. Спробуємо оцю шлангу, яка йде із, із бачка. Оця шланга. Зараз ми її сюди прикрупи- прикрутимо товсту, тому що може таке бути, що не вистачає товщини цієї шланги, яка йде від бачка до насоса. Сюди ось. І мало сюди масла потрапляє, він давиться. Так що такий варіант далі буде.